На вашому боці.
Покрова Пресвятої Богородиці, День українського козацтва, День захисників і захисниць. Ці не тільки свята відзначають в Україні 1 жовтня. Цей день у 2014-му став особливим для українських військовослужбовців, а у 2021-му і для військовослужбовиць.
Це насправді велике свято, адже ми повинні розуміти, яка кількість військовослужбовців та й загалом різних силових структур бере участь в звільненні України від окупантів. Ми маємо шанувати пам'ять про полеглих героїв і шанувати тих, хто зараз відстоює нашу землю на донецьких, на найгарячіших взагалі напрямках.
Марина вступила до лав Національної гвардії на другий день широкомасштабного вторгнення. Зізнається, в той період хотіла бути корисною.
Так як я пресофіцер підрозділу, я показую зсередини, як працюють мої військовослужбовці як в тилу, так і на фронті. Нині мій підрозділ виконує бойові завдання на фронті. Ми постійно їздимо на ротації, були на одному з найзапекліших напрямків Покровському.
Сотні рівнян зібралися біля Свято-Покровського катедрального собору, аби вшанувати пам'ять тих захисників і захисниць, які загинули у війні з окупантом, а також помолитися за тих, хто боронить батьківщину зараз.
Кожен із тих, хто зараз на передовій, хто в даному випадку і волонтерить, вони всі борються за нас, за кожного з нас. Тому це свято таке, коли ми повинні прийти молитися за кожного з них, бо вони стоять за нас.
З нагоди свят 1 жовтня богослужіння у Покровському соборі здійснив архієпископ Рівненський і Острозький Іларіон.
Свято Покрови колись вважали особливо козацьким святом. Чому? Тому що козаки були найбільшими захисниками. Сьогодні свято Покрови є особистим святом кожного воїна, який захищає українську землю. Тому сьогодні ми молилися, щоб наші воїни, які зараз воюють, повернулися живими додому, щоб полонених було визволено і щоб ми отримали справедливий мир.
Окрім цього, представники адміністрації області та міста нагородили діючих військовослужбовців та військовослужбовиць, дарували іменні годинники, вручали подяки та ордени. А також на території собору погасили нову марку Укрпошти, присвячену Дню захисників і захисниць України. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Пам'ять про полеглих військовослужбовців. У Рівному на Майдані Незалежності відкрили алею прапорців з ініціалами героїв. Захід відбувся у День захисників та захисниць України. Близькі бійців за незалежність встановлювали синьо-жовту символіку, аби вшанувати їхню пам'ять.
Дуже важко говорити про людину, з якою ти був, ну, бо це була не просто родина, це була, скажімо так, команда. Ми разом працювали. <clears throat> Що тут говорити? Дуже важко про щось говорити, тому що він прослужити встиг аж 4,5 місяці.
У дійстві приймала участь чимала кількість близьких та друзів військовослужбовців, які загинули. Ціль заходу – показати, що полеглих героїв не забувають, а пам'ятають та вшановують, розповіла організаторка та дружина загиблого воїна Наталія Коробчук.
Я взагалі хотіла знати, щоб мого чоловіка завжди пам'ятали, щоб його ніколи не забули. І тому так ми з дівчатами вирішили, щоб зробити так, багато в містах є це все. І тому я вирішила в нас, щоб так само було. Так, мій чоловік був водієм аеромобільній 81-й бригаді. Він вивозив поранених з поля бою. Тому загинув під час мінометного обстрілу 6 липня в Білогорівці. Він був чуйний, відзичивий, завжди допомагав всім людям.
Як розповіла Галина, мати героя Сергія Старовєрова, яка долучилася до встановлення прапорців, її син не служив у армії, але після початку повномасштабного вторгнення одразу пішов до військкомату, аби стати на захист рідної країни.
Коли він завжди казав, я ніколи не покину Україну і не поїду, як їдуть всі, за кордон. Спочатку була тероборона, а потім були прикордонники. Ну, а вже в 2023 році це був Соледар, коли виходили від Соледару, із Соледару загинуло 9 прикордонників, в тому числі і Сережа.
Окрім встановлення прапорців на честь героїв, люди мали можливість прийняти участь у запалюванні свічок, які утворювали герб України. Десятки рівнян приєдналися до дійства, аби вшанувати військовослужбовців у їх день. Співчуття рідним та вічна пам'ять полеглим героям. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
З наближенням холодів у Рівному активно тривають підготовчі роботи до нового опалювального сезону. Наразі ще продовжують ліквідовувати наслідки гідравлічних випробувань. Це локальні роботи, які до кінця тижня планують завершити, каже технічний директор Рівнетеплоенерго Петро Мазяр.
На сьогоднішнє 1 жовтня підприємство, в принципі, готове на 98% до початку опалювання. Усі теплогенеруючі об'єкти, а це котельні, теплопункти, на них проведені планові ремонти по підготовці до опалювального сезону, ревізія обладнання, ревізії котлів.
Ці всі заходи виконані.
Рівне теплоенерго надало головам ОСББ інструкції з переліком необхідних дій, які будуть виконуватись при перервах в теплопостачанні. Щоб уникнути перебоїв в постачанні тепла, за потреби планують підключати генератори.
Тому що якщо це перерва 2-3 години, система ще має запас енергії, вона ще може так, можна її відновити і в подальшому подавати тепло. Якщо вже перерва більше там, 4-6 годин і маємо на дворі низьку температуру, то краще все-таки зробити, так сказати, превентивні заходи.
Марія Конощук, голова ОСББ «Дружне», зазначає, що завдяки програмі електромодернізації їхній багатоквартирний будинок готовий до зими, оскільки утеплений і всі комунікації оновлені.
Ми завершили програму «Енергодім», згідно якої ми утеплили будинок, замінили систему опалення, холодного і гарячого водопостачання. Тобто будинок на сьогоднішній день готовий до прийому теплоносія.
Опалювальний сезон стартує згідно з рішенням міської влади, коли середньодобова температура повітря протягом 3 днів буде нижчою за плюс 8 градусів. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На годиннику 13:14 у найбільшому пункті незламності на майдані міст Героїв України у Рівному немає де яблуку впасти. Люди обідають та спілкуються. Проте далеко не всі такі намети зараз відкриті. Однак при потребі роботу пунктів незламності можуть розгорнути за декілька годин.
На даний момент пункти незламності не функціонують, так як вони закриті на літній період, будуть відкриватися на початок опалювального сезону або у випадку блекаутів. Згідно рішення комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, вони повинні бути відкриті протягом 2 годин.
Найбільший у Рівному пункт незламності на майдані міст Героїв України працює цілий рік. Волонтери благодійної організації завжди готові надати допомогу населенню. Близько 300 людей щодня відвідують пункт, розповідає волонтерка Карина.
Він функціонує в кожного дня з понеділка по суботу, з 10 до 3 години, з 11 до 2 ми роздаємо чай, печиво людям, вони можуть прийти в нашу маленьку палатку. Ось, а з 1 до 3, до 2 у нас кожного дня це гарячі обіди. Ось, кожен може прийти, поїсти.
Волонтерка розповіла, що мотивує її у цій справі.
Завжди є потреба, завжди є люди, яким це потрібно, яким потрібна не тільки там їжа, яким потрібна завжди якась любов, підтримка. Тому Мені здається, ми створені одне для одного, і тим більше в такий час, в час війни, коли це потребує кожен, навіть можна сказати, що це потребують старші люди, їм так само страшно, їм так само буває самотньо.
У всіх пунктах незламності, зокрема і в тому, що на Відінській, можна підзарядити свої гаджети та провести час з користю під час несприятливих умов. У наметі, який функціонує на майдані міст Героїв України, також пригощають обідами потребуючих цього осіб. Небайдужі люди мають можливість принести одяг та долучитися до підтримки громадян, які перебувають у скрутних життєвих обставинах.
Ну, це приносять люди. В кількості, ну, насправді, як я замічаю, то майже кожного дня хтось приносить або якийсь кульок одягу, або цілі баули приносять люди.
Коли настає обід, усі охочі збираються в черзі та записуються на прийом їжі. Як розповіла кухарка Галина, яка вимушено переселена з Донецької області, долучилася, бо знає, що таке підтримка та як її потребують люди.
Люди всі задоволені, і ми тому розуміємо, як це потрібна допомога. Взагалі тут годують дуже добре. Тут зараз є каша пшенична з подлівкою, помідор і хліб. А зачастую червоний борщ є, і солодке є, і дуже різноманітна кухня.
Ми також запитали, чи подобається тутешня кухня тим, хто вже пообідав.
Все вкусно, общення, людей багато, знайомств.
Все тут мене задовільняє.
Після обіду люди дуже задоволені та щиро дякують за їжу, розповіли волонтери. Хоча більшість пунктів незламності зараз не відчинені, при потребі, коли вони знову стануть у нагоді рівнянам, їх обов'язково відкриють. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Грибний сезон у розпалі. На ринках Рівного після дощів, які днями пройшли в області, любителі тихого полювання продають популярні білі гриби, опеньки та маслюки. Продавчиня Тамара розповідає, що лісові гриби користуються попитом увесь рік. Ціна їх коливається від 30 до 50 гривень.
Гриби є зараз всюди. Просто вони так почали рости одночасно і білі, і маслята, і вже прокидаються польські. Гриби з лісу, вони користуються попитом круглий рік. Влітку ми більше продавали білих грибів, тому що у нас є людина, яка має хобі від збирання грибів. От він мені привозив, я ціле літо торгувала білими грибами.
Продавчиня Надія збирає гриби неподалік санаторію «Червона калина» Рівненського району. На базар до обласного центру привезла маслюки та опеньки. Жінка розповіла, що в перші місяці осені лісових смаколиків вже багато.
Маслята продаю. А ціле літо не було грибів, було суша. І не було грибів, а тепер появилися, подружка привезла з Моквина білих. Вона вже продала і пішла <laughs> додому.
Продавці на ринку розповідають, велика врожайність грибів буде наприкінці осені. Це пов'язано із теплою та вологою погодою. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Вивчайте нашу рідну українську мову, бо вона така співуча, бо вона така красива, і вона варта того, щоб її знати, розмовляти і думати українською.
Так луганчанка Наталя закликає українців вчити солов'їну. Жінка все життя говорила російською. 5 років тому переїхала в Рівне. Зізнається, почала жити в україномовному середовищі і сама захотіла вчити державну.
Я зовсім не вміла розмовляти українською мовою, тобто я її вивчала в школі, я читала, я на слух розумілася, а розмовляти не вміла зовсім. А коли я сюди приїхала, тут мешкає зять мене з Рівненщини, і тут мешкає родина мого зятя, і всі україномовні, і донька моя розмовляє українською, тому я вирішила навчитися розмовляти.
З початком повномасштабної війни жінка почала плідно працювати над українською. Зараз займається разом з групою у гуртку в Рівненській обласній науковій бібліотеці.
Кожен, хто проживає на теренах України, повинен вивчати, знати, а головне – говорити українською мовою. Тому було на часі, і ми вирішили заснувати гурток з вивчення української мови та літератури.
Щосереди у приміщенні бібліотеки збираються внутрішньо переміщені люди, а також рівняни, які все життя розмовляли мовою країни-агресорки, для того, аби підтягнути свої знання солов'їної.
Учасники гуртка – це дорослі люди, тому що гурток, він розрахований саме на дорослих людей. І хочу сказати, що ми плануємо, окрім навчання, ми хочемо ще зробити таку культурну програму, тобто запрошувати до нас на зустрічі, на навчання рівненських письменників, проводити екскурсії вулицями міста, обговорювати книги.
Заняття тривають годину, урок не є суто теоретичним, а навіть навпаки. Студентів стараються залучати до інтерактивів та різних активностей.
Я намагаюсь як цікавіше це зробити, як найцікавіше. Ось, тому використовую сучасні методичні прийоми. Перше в мене завдання курсу – навчити їх, щоб вони розуміли українську мову. Тобто знайомлю їх не тільки з орфоепією, як вимовляти, а й з граматикою також.
Спершу на заняття зареєструвалося 17 людей, однак з кожним разом кількість студентів збільшується. Попит на вивчення української росте, все більше переселенців доєднуються до вивчення солов'їної. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
В Національному університеті Острозька академія відновлюють діяльність мистецької галереї. Вона знаходиться у підземеллі одного з корпусів навчального закладу. У 18 столітті це були господарські підземелля монастиря, адже нинішня Острозька академія розташовується на території колишнього монастиря капуцинів і використовує його приміщення.
Цим будівлям майже 300 років, ну так точніше 280. Потім в будівлях, в яких зараз оселилась відроджена Острозька академія, були різні навчальні заклади, але особливо підземеллями ніхто не переймався. Їх часто так само використовували просто як підвали. Вже відроджений університет після довгих реставраційних і ремонтних робіт перетворив ці приміщення у підземну мистецьку галерею.
Відкрили її у 2009 році. Тут проходили культурно-мистецькі події. Відбулося понад 100 виставок за участі сучасних українських митців. Студенти тут проводили поетичні вечори, кінопокази, слухали лекції, відбувалися майстер-класи та концерти. З початком Великої війни галерею переформатували у сховище. Вона припинила свою діяльність. Та все ж працівники музею періодично організовували там невеликі виставки, і це мотивувало відновити галерею.
Проєкт має назву «Культура в сховищі. Відновлення діяльності підземної мистецької художньої галереї в Національному університеті Острозька академія». Команда музею реалізовує його за підтримки Українського культурного фонду. І, власне, програма має назву «Відновлення культурно-мистецької діяльності». І, відповідно, в такий непростий час ми хочемо відродити життя галереї для того, щоб вона знову стала таким простором для розмови про українську культуру, українське мистецтво як нерозривні поняття у контексті збереження і формування української ідентичності.
У галереї планують створити новітню інтерактивну експозицію. Вона буде діяти у всіх чотирьох залах. У кожній буде відтворено одну із епох в історії Острозької академії. Виставка наповнить укриття і знизить рівень психологічної напруги під час повітряних тривог.
Галерея, вона передбачає постійну діяльність. Коли лунає повітряна тривога, студенти в обов'язковому порядку спускаються в укриття, і вони можуть тут, в цьому культурно-мистецькому просторі, продовжити своє лекційне чи практичне заняття. Але поруч з цим і незалежно від цього тут буде цикл заходів і подій, присвячених історії мистецтва, історії культури, і, зокрема, історії Острозької академії.
Нині в підземеллі тривають завершальні роботи по облаштуванню мистецької галереї. Новий креативний простір для студентів та гостей міста планують презентувати 24 жовтня. Анна Яцук, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.
Драгоманова, 32. Тут знаходиться арт-ательє рівненського художника Георгія Косміаді. Навколо цієї квартири зараз крутиться чимало чуток. Створила і опікувалася нею Надія Косміаді, донька митця. А після її смерті у 2022-му заповіла приміщення Рівненському обласному краєзнавчому музею.
Відповідно до заповіту пані Косміаді квартиру, яка знаходиться по вулиці Драгоманова, 32, квартира 2, Заповідала музею з власним майном і з усіма колекціями картин. Однак тоді попередньою дирекцією музею не зроблено жодних заходів з метою постановки даного житлового приміщення собі на баланс.
У квітні цьогоріч колишнє керівництво музею, не взявши приміщення на баланс, передало його в позику громадській спілці «Центр цифрової історії». Вони ж використовували його для проведення культурно-мистецьких заходів, а також, як самі кажуть, привели до ладу квартиру.
Ви бачите, в якому воно зараз нормальному стані. Ви б зайшли тут сюди 1 квітня. Пліснява, запах. Люди тут довго знаходитися не могли.
Нещодавно в одній із соцмереж почали ширитися чутки про нібито облаштування у приміщенні Косміаді приватного кабінету, чи то медичного, чи то юридичного, невідомо. Долучилася до обговорень і депутатка Рівнеради Галина Кульчинська.
Арт-галерея Косміаді – це була пам'ять про її батька. Там його картини, там його роботи, там його і її Надії Косміаді речі, які викликають просто подив. А де ця квартира? Вона не у власності обласного музею, вона не у власності, ну, не у чиїй. Це не зовсім зрозуміло, і це ну, не дає впевненості в тому, ось що важливо, що цей арт-простір буде таким, яким вона хотіла його бачити.
Теперішня очільниця краєзнавчого музею повідомила, що до неї із приватними пропозиціями ніхто не звертався, і всі чутки залишаються лише чутками.
Станом на сьогодні всі чутки про те, що планується зробити з даної квартири якісь аптеки, передати її в оренду під медичну, юридичну практику, є абсолютною брехнею, необґрунтованими, безпідставними.
Таку ж відповідь надали і представники громадської спілки.
Навіть якщо б до нас надійшли такі пропозиції, ми б взагалі їх не розглядали, бо в нас є статут Центру цифрової історії, і ми взяли його, і це записано в договорі, для проведення статутної діяльності.
Вже від сьогодні інвентаризаційна комісія розпочала дослідження на предмет культурних цінностей усіх експонатів. Це є початком роботи над взяттям на облік музею арт-ательє Косміаді.
Це є житлове приміщення. Для того, щоб там були якісь колаборації, комунікації, необхідно зробити проект реконструкції та впровадити його з метою зміни, тобто цієї квартири з житлової на нежитлову, з дотриманням всіх архітектурних, будівельних, протипожежних і санітарних норм.
Наразі створена комісія буде переносити усі експонати у фонди краєзнавчого музею для дослідження. На питання, де далі буде розміщуватися арт-простір Георгія Косміаді на Драгоманова 32 чи десь в іншому місці, відповідають: спочатку потрібно, аби це житлове приміщення було реконструйоване та облаштоване відповідно до усіх норм. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Равликова ферма на Рівненщині. У селі Верба Дубенського району функціонує господарство, на якому вирощують молюсків. Власниця ферми Юлія Хоміцька називає цю діяльність бізнесом для лінивих. Однак вирощування равликів справа непроста. Хутір розташувався на території у 1,5 гектара.
Наша ферма заснована в 2018 році. Починали ми з малька, з малесенького равлика, який ми виселили на поле. У нас було 60 сотих території, і от ми почали на них працювати.
Маріамна Задорожна вже більше року працює на равликовій фермі. В її обов'язки входить годівля, збирання, перебирання молюсків та чимало іншої роботи.
Найклопітке, я б сказала, що це перебір і збір, тому що потрібно делікатно його зібрати. Якщо равлик спарюється, його не можна розділяти. І також дивимося на сорти. Тобто Мюллер і Максимум стараємося збирати окремо. Тобто це треба мати увагу, зосередженість, скажімо так, при зборі.
Равлики живуть ось під такими щитами. Збір молюсків починається наприкінці серпня і триває частину осені. Равликів ділять на три сорти.
Перший сорт має наявність тут завернутої мушлі зверху. Це свідчить про те, що равлик статево дозрілий, він є першого сорту. Це равлик іде на експорт та для подальшої переробки.
Коли равликів зібрали, їх миють. Процес триває кілька діб, потому сушать і фасують. А це кімната для розмноження равликів. Тут вони відкладають ікру, яка, до слова, вартує чималі гроші. Лише 1 кілограм цього продукту коштує понад 3000 євро, а самих равликів готують та продають по-різному.
Виготовляємо певний перелік продукції. Це заморожені равлики, фаршировані равлики, мариновані, ікра равлика. Готуємо їх тут у нас на фермі для наших гостей.
На равликову ферму приїжджає чимало туристів. Окрім самих молюсків, тут є фазани, індики та кури. Юлія Хоміцька розповідає, найбільше відвідувачів зацікавлює процес споживання равлика.
Потрібно мушельку взяти, обережно, бо вона гаряча, вилити соус, дістати виделочкою філе і куштувати.
За минулий рік на фермі зібрали понад 12 мільйонів равликів. Їх експортують за кордон та продають в ресторани України. Нині господарі планують розвивати цей напрямок і збільшувати виробництво. Микола Брижицький, випуск новин.